Україна широко імплементує діджиталізовані інструменти в життя наших співгромадян. Не винятком є і ветеранська сфера. Вітаю! Мене звати ЛІЛІЯ ПАШИННА, і сьогодні ми поговоримо про проект «е-Ветеран». Це система на базі єдиного державного ресурсу ветеранів війни, метою якої є підвищення рівня соціального захисту ветеранів війни шляхом онлайн-контролю за реалізацією їх прав та гарантій. «Е-Ветеран» – це сучасна інформаційно-довідкова система, розроблена спеціально для ветеранів війни, у якому узагальнено інформацію щодо послуг з психологічної допомоги та санаторно-курортного лікування. Метою запровадження системи є підвищення поінформованості ветеранської спільноти щодо пільг і послуг та покращення процедури користування ними. Фактично, метою створення сервісу «е-Ветеран» є забезпечення оперативного отримання інформації про пільги та статуси, передбачені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Електронний сервіс «е-Ветеран» поділений на кілька частин, основними із яких є гарантії та пільги на проїзд, навчання, комунальні послуги, медичне забезпечення, реабілітацію, освіту, транспорт, соціальну допомогу, пенсійне забезпечення, забезпечення житлом, забезпечення земельними ділянками. Статуси, де за посиланням можна дізнатися про надання статусів учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, члена сім'ї загиблого. Зокрема, за посиланням система надає перелік статусів, про отримання яких можна отримати змістовну та достовірну інформацію, а саме наступних статусів: учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї загиблого ветерана війни та члена сім'ї загиблого. В пошуку сервісу можна задати параметри, до прикладу, пільги на проїзд, після чого система перенаправляє запитувача до інформації про такі пільги для ветеранів війни та порядок їх отримання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, шерте це відео між нашими ветеранами.